Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Фіат Добло 2003 рік. Машина у нас при включенні задньої передачі глохне. Проблема у нас поки що по клемі 15 і показала на комп'ютері помилку у нас по ключові. Також були проблеми зроблені у нас по електричестві. Не було у нас дальнього світла, не було у нас підсвітки номера, не було у нас протитуманних фар. Ну, багато лампочок ми поміняли. А також ми почистили ззаді ті контакти, де у нас у номер. І давайте попробуємо машину заводити. Беремо контрольку зразу і йдемо в салон. Так, дивіться, що зараз буде. <clears throat> Так, пробуємо заводити машину. Так, машина у нас на нейтралці. Заводимо. Так, включаємо задню передачу. І машина глохне. Дивіться. Виключаємо передачу, і машина просто, я нічого не трогаю. І все, дивіться, машина глохне. Ще раз спробуємо. Заводимо. Так, дивіться. Просто я тримаю телефон, і машина <laughs> глохне. Ну це вообще, чесно, інтересно дуже. Так, давайте тепер дивимося. Я вже зняв замок і дивимося, що в нас з замком. Так, по схемі на карміл. Як приділити, ну там не повна схема, це я вже дивився в інтернеті. Це в нас клема 15, синій провод. Далі у нас, о, дивіться, тут навіть щось щолкає, коли я потрогав. Цей провод у нас чорний з синім, теж клема 15. І проводок у нас це красний, бачите, посередині. На нім напруга 12,5 вольт. Так, тут у нас поки що 2,8 вольта. Так, давайте покрутимо ключ. Так, ну капець. Дивіться. Клема 15 барахлит. Так, появився плюс. Появився плюс. Появився плюс. Так, плюс є. Так, давайте попробуємо опять завести. Так, і попробуємо включити задню передачу. І машина зараз не глохне, бачите? Так, попробуємо опять ключ повернути. Так, є. І зараз заглохла. О, тепер саме, бачите, саме реле включається. Так, в чим проблема? Ну, я підозрюю поки контактну групу замка. Так, ще раз. Включаємо задню. Не вибиває. Поки не вибиває. Так, винімаємо ключ. Витягаю ще раз. Пробуємо ще раз. Вставляємо, заводимо. Включаємо задню. Є, поки що не вибиває. У нас проблема з замком.
Так, дивіться, отут тіряється в нас плюс буває. Подаю сюди плюс, то добре, коли вона заглохне, подати сюди плюс. Так, будемо мучити. Ну, що то є у нас з контактами. Так, пробуємо глушимо. І дивіться, у нас на силу почав замок відзиватися. Щось він так приклинює, я не знаю, що є. Дивіться, зараз отлично робить. Ну що, не будемо ми, хазяїн просив устранити, проблема проявляється рідко. Буває таке, що день машина взагалі задню включаєш, глохне все на ходу. Вирубує все світло повністю. Пробуємо, відкидаємо ці фішки. І що я буду на відео показувати? Я, звісно, що економлю людям гроші, заказувати я нічого не буду. Ну, а по-перше, ця контактна група, бачу, вона не розборна. Скоріше, що ми, напевно, що закажемо її. Я бачу тут скльопки, бачите? От є скльопка, це скльопки такі заводські. Да, нас не дасться нам нічого почистити, просто марний труд потратимо. А вивод який? Заказати контактну групу на таку ж саму модель. От вона, от контактна група. І все. По електричестві. Fiat Doblo, звісно, непоганий, дуже по електроніці хороша машина. Одні кажуть, що біда в них проводка, ну я би не сказав. Все хорошо. Доволі розумна схема, дуже розумна схема. Дивіться, який сюди класний силовий провод заходить. Два плюса. Яке січення провода, які зробили. Ну, вообще просто отлично. Ну, такий провод може і на стартер йти відси. Так, це у нас реле ближнього світла, кому буде треба. Бо я вже пробував світло тут, порпав. Бо не було у нас світла, ні дальнього, ні габаритів. Це у нас реле дальнього світла. Предохранитель один дальнього 10 амперний, другий. Реле отут буде у нас протитуманних фар і предохранитель протитуманних фар. Ну все, на цій машині, кого буде така проблема, появлятися з ключом, якщо у вас буде на ходу машина глохнути, або при включенні <laughs> задньої передачі, що це дуже дивно. Або просто у вас ви їдете, машина глохне, попробуйте змінити контактну групу, дивіться, або просто попробуйте замкнути ці провода. Дивіться, це у нас плюс йде головний. Тут навіть через предохранитель поставили його, чи що це таке? Ні, це щось тут дополнительно робили. Нам потрібно соєднити раз, два, Три провода оцих. Дивіться, один провод соєдинити з цим, цей клему 15 і цей клему 15. Ну, просто машина що не буде глушитися. Соєдняємо ці всі дроти, якщо у вас все поможе. Ну, звісно, я соєдняти буду зараз перемичками все. Сюди в мене є багато таких розпіновок. І пробую. Якщо машина не глохне, на задній передачі все добре, то ми просто міняємо контактну групу. Хоча контактна група це точно у нас не робоча. Видно, де силовий провод більшість май заходив от тут. Май він товстий йде. От він йде посередині. Ну все. От тут, напевно, лише заміна буде контактної групи. От така хитра неісправність, цікава доволі. І Opel Vivaro. Дуже мучиться з цією машиною. Буду вести блок напрашителя, клапан EGR, вже снята турбіна, сняв. Відкрутив всі, вихлопнув всю систему. Машина душиться, турбіна не запускається, всі датчики повірені. І тягну ще одну таку машину, теж не заводиться. Будемо теж розглядати. Ну все, на сьогодні такий ремонт невеличкий. Буду братися далі до Opel Vivaro.